На початку липня у Дніпропетровську завершився чемпіонат України з веслування на байдарках і каное. Івано-франківська каноїстка Людмила Лузан здобула впевнену перемогу на дистанціях двісті метрів та п'ятсот метрів у класі С один. На двістиметровій дистанції Людмила показала результат п'ятдесят три секунди, а п'ятсот метрів подолала за дві хвилини тринадцять секунд. В період підготовки спортсменки до чемпіонату знімальна група програми «Івано-Франківськ спортивний» побувала на місці тренувань. Про цю зустріч у першому сюжеті випуску. Так, з дня у день на міському озері тренується талановита веслувальниця Людмила Лузан, багаторазова чемпіонка України, чемпіонка Європи, бронзова призерка чемпіонату світу у Канаді, срібна призерка других літніх юнацьких олімпійських ігор у Китаї. До старшого тренера області з веслування на байдарках і каное, заслуженого тренера України Сергія Батомункоєва, Людмила Лузан прийшла у чотирнадцятирічному віці. На той час, як і тепер, у тренера успішно тренувався брат Людмили Руслан, а Людмила мала причину приєднатися. Була надто високого зросту для виду спорту, з якого починала – спортивної гімнастики. Хоча там здобула звання майстра спорту України, продовжувати гімнастичну кар'єру через природні дані було неможливо.
Я вважала, що моя кар'єра на гімнастиці закінчилась. У мене було дуже багато травм, дуже було тяжко. Мій ріст не відповідав стандартам маленьких мініатюрних гімнасток. Я вирішила знайти щось для себе нове, а так як брат мій займався веслуванням, він запропонував мені попробувати. Я вирішила, що потрібно спробувати, чом би і ні. Так як тут вже почали також дівчата вставати в каное, це якраз відкрився новий вид спорту. Наталя Жилюк тут почала показувати хороші результати, вона вже їхала в той час на чемпіонат Європи, зайняла там призове місце. І я вирішила, що я не гірша, і я також хочу добитись таких високих успіхів.
В чотирнадцять років вона прийшла. Ну як вона прийшла? Брат її привів, тому що брат займався у нас з дванадцяти років, майстер спорту. От, і вона дивилася ці фотографії, що він медалі привозив. І прийшла сюди в чотирнадцять років, почала займатися. А так як вона мала підготовку, то в неї зразу пішло. В п'ятнадцять років вона вже займала призові місця.
Початок у новому виді спорту був непростим. Були і сумніви, і сльози. Та верх взяла спортивна впертість.
Звичайно, складності були, не все так просто, як здається, на перший погляд. Було дуже тяжко втриматись в каное. Я вважала, що я ніколи не навчусь стояти. Це мені здавалося щось нереальне. Я ставала в лодку, виверталась, падала, набивала собі синяки на ногах. Не знаю, я плакала, сиділа на берегу, казала, що більше не прийду, але знаходила в собі сили, верталася. Не знаю, хотілося мені цим займатися. І з кожним разом все краще, все краще, навчилась ходити, мені Все більше подобалося, не могла повірити, що я стою на воді. Це для мене було просто нереальне щастя. А ще коли почала показувати хороші результати, займати хороші призові місця, це для мене ще більший стимул був.
У веслуванні найголовніше – зрозуміти техніку.
Дуже важлива техніка, дуже важливо поставити правильну техніку, щоб ну, від техніки все залежить. Там не в силі діло, там треба розуміти, як правильно зробити грибок, як вставити весло, як витягнути. Ну, тут дуже багато тонкостей.
Не шкодуючи сил, тому що завдяки наполегливості все вдається, Людмила тренується двічі на день. Причому навчається у коледжі фізичного виховання. Іноді важко йти на пари, подолавши на човні до десяти кілометрів.
У нас по два тренування в день, зранку на дев'яту, після обіду на четверту. Зранку у нас більш інтенсивна робота, всякі відрізки, а після обіду у нас заминка, якби там прокат, шість кілометрів, десять.
На це Людмила не нарікає, виконує всі настанови тренера, якого надзвичайно поважає, адже завдяки йому вона поступово піднімається до нових вершин спортивного успіху.
Тренер у мене найкращий, я його дуже люблю, я б не хотіла ні в якого другого тренера займатися. Він дуже розумний, він завжди знає, що порадити, як нам підібрати правильну роботу. Ну, я задоволена, що в мене такий тренер.
У Сергія Батомункоєва багато учнів, у яких вкладено чимало тренерської праці, праці оціненої, адже вони чемпіони України, призери найпрестижніших змагань у світі. Всі вони з веслуванням познайомились одинаково в дитинстві. Та найскладніше у взаєминах тренера і вихованця – пройти всі етапи навчання до віку дорослого спортсмена.
Тож спеціалізація, на, на вид він може бути здоровий, а цю силу не передасть на е, продвіження човна. От, тому що треба, бачите, от набираємо цих малих, дивимось, то повинно бути відчуття води, відчуття руху, координо-, координація рухів. Розумієте, сила сама по собі нічого не, не важить, тому що її треба ще вкласти в грибок. Є одні, що сильні, а вкласти не можуть, а є слабіші і все вкладають на, е, на грибок. Треба дійсно бути і здоровим, і витривалим, і швидким. Е, цілий комплекс е, вимог до спортсмена. Від юніорського року ми віднімаємо, і виходить десь дев'ять, ну десять років, щоб цей шлях пройти.
Пройти цей шлях вдається не всім, бо це надто складний вид спорту.
Тому що він безперервно працює, скажімо, тисячу метрів. Безперервно треба працювати чотири хвилини. І в процесі цих чотирьох хвилин треба відновлюватися. Хто це не може, той вже так скажемо, не годиться для цього віку, виду, виду спорту.
Спортсменці Людмилі Лузан не лише вдається, а й хочеться пройти усі найскладніші рівні веслування, бо вважає це справою життя.
Спорт – це все моє життя, і це не якоюсь банальною фразою, щоб описати, наскільки я його люблю, а насправді. Моя мрія – це Олімпійські ігри, хочу дуже, це моя мета у дві тисячі двадцятому році в Токіо. Це от я туди готуюся.
Івано-франківці будуть вболівати за виступи Людмили, яскравої представниці спортивного клубу «Альбатрос», на чемпіонатах високих рівнів не менше як раділи, коли отримала звання кращої спортсменки міста дві тисячі чотирнадцятого року. Команди молодих футболістів Івано-Франківщини минулого місяця змагались у чемпіонаті області. Кожна гра у таких змаганнях вимагає тривалої підготовки. Щодня з єдиною метою – професійно грати, до кожного чемпіонату готується команда «Ніка Івано-Франківськ». Про створення, завдання та представників футбольного клубу розповідає головний тренер команди, директор міського стадіону «Рух» Володимир Ковалюк.
Ніка Івано-Франківськ створена на базі школи Ніка, є у нас дитяча школа Ніка. Створений дорослий футбольний клуб, це два роки він вже існує. Ми граємо зараз другий сезон у чемпіонаті області по футболу. А в цілому тут стоять задачі цієї команди, щоб виховувати молодь, яка закінчує школу, щоб вони мали де розвиватися. Як кажуть, після школи нема куди, бо у нас немає професійного клубу. І ми створили цей клуб, щоб діти мали далі, як кажуть, якесь продовження у футболі і займалися спортом. Учасники в нашому клубі у нас на чемпіонаті області участвують дві команди. Це юношеська команда і доросла команда. Це в юношеській команді двадцять футболістів і у нашій дорослій десь двадцять два футболісти. Ну, ми відбираємо кращих молодих гравців не тільки з школи Ніка, ми і з Прикарпаття, і з інших міст області, хто може тут вчитися, ті діти, які вчаться тут технікумі фізкультури, в інституті, маю на увазі педагогічному інституті, в університеті. Кращих футболістів ми, як кажу, запрошуємо в нашу команду.
Серед перспективних гравців команди «Ніка Івано-Франківськ» Андрій Вацеба, як опорний півзахисник, має багато особистих завдань на полі.
Розрушувати атаки противника і при можливості контролювати м'яч. Контролювати м'яч в центрі поля, робити пару пасів, більше передач і рухатись до воріт суперника, забивати голи.
Керуючись головними командними якостями, «Ніка» стає дедалі якіснішою командою, стверджує Андрій.
Порівняно з тим роком в команди прогрес дуже великий. В тому році ми набрали За сезон сім очків. Зараз ми вже набрали більше двадцяти за половину сезону. Так що, я думаю, команда прогресує і добивається вищих позицій. З кожною грою ми стараємося прогресувати.
Прогресує команда ще й тому, що поступово покращуються умови для тренувань, в тому числі матеріальна база. Керівництво футбольного клубу приділяє максимум уваги оновленню тренувальної бази.
Це по чуть-чуть ми щось тут стараємося зробити, але дуже важко, бо тому що, бачите, цей стадіон треба дуже великі капіталовложення, дуже багато грошей. А у нас час зараз, що в Україні є війна, не так легко здобути ті гроші. Але ми стараємося, як директор стадіону, то ми тут проводимо концерти, проводимо цирки. І ті кошти, які залучені на, від продажу, не від продажу, від оренди, наприклад, там того цирку чи від оренди концерту, ми стараємося витрачати їх на стадіон, на потреби стадіону. На першу чергу, то на цьому стадіоні треба зробити гідроізоляцію, бо тому що цей стадіон будується з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, і розумієте, воно вже все протікає, а як немає гідроізоляції, то і ремонту нема що робити, бо тому що всередині зробиш ремонт, воно все повідпадає. Спонсорів серйозних немає, і думаю, що дуже важко їх зараз знайти в такий час, як ми живемо зараз в Україні. Як кажуть, всі хочуть, щоб був футбол, але допомоги таких від спонсорів великої, то дуже важко. Ми стараємося притягувати спонсорів до футболу, привити їм, бо тому що більшість батьків – це люди, які займаються бізнесом, вони бачать, що їхні діти займаються, ну, але зараз в такий час вони не дуже хочуть давати грошей на розвиток футболу.
На сьогодні футбольному клубу у силу можливостей допомагає міська влада та міський комітет фізичної культури і спорту. У найближчих планах директора стадіону і головного тренера команди «Ніка Івано-Франківськ» активізувати відновлення стадіону та набрати обертів у змагальній спроможності.
З таким прицілом і майбутнім, що в цьому місці буде команда професійна, я думаю, другої ліги. І плануємо, як кажуть, готувати цих футболістів молодих, що через рік, наприклад, прийдуть, чи там спонсор прийде, чи наша влада захоче мати команду другої ліги, а ми вже будемо мати підготовлених футболістів. Бо тому що кошти можуть знайтися сьогодні-завтра, а футболістів то не можеш за один день знайти, розумієте? І ми працюємо над цим, щоб діти росли, ну, футболісти ці нашої команди. І кажу, надіємося то, що всі повернуться лицем до Івано-Франківська, бо тому що мати такий громадний стадіон, мати такі традиції прикарпатського футболу. Це одна із команд, яка була сама сильна на Західній Україні, не рахуючи Карпати Львів. Нас всі боялися, бо я, я грав за Прикарпаття, і тут дуже великі традиції, і є здобутки цієї команди. І просто жалко, що професійний футбол Немає Івано-Франківську. І всі хочуть, але хотіти це одно, ви самі розумієте, що зараз таке становище, що все впирається в гроші. Чим кращі умови, тим швидше футболіст може прогресувати. Ну, як кажуть, всі тренера їм задають питання, коли ви зробите команду, вони кажуть, нам потрібно три-чотири роки, щоб створити команду. Я думаю, їм теж треба пройти цей шлях. Як кажуть, це з дитячого в дорослий футбол — це саме тяжкий шлях, щоб перерости, бо там зовсім інакший футбол юношеський. Дорослий — це вже тут грають мужики, які вони грають там проти суперника, кому тридцять-двадцять п'ять років, ви розумієте, що адаптуватися не кожен можна. Але я думаю, що з кожним роком вони повинні прогресувати, тільки ж треба їм, щоб в них була ідея. Бо тому що от вони, ми граємо, виграємо, а вони мене запитуються: Василь, а що буде далі? А в мене на то відповіді немає. Я кажу, буде колись тут команда, але чи буде вона через рік, чи через два, через три, ніхто не може це сказати. Оце мрія, щоб тут вернувся сюди вболівальник і була добротна з місцевих футболістів команда.